Денисе, скажіть, будь ласка, з чим пов'язаний оцей хід частини там оточення російського Путіна, президента Путіна, з їхнє намагання переконати, стопнути поки що, перейти, ну тобто наступ і перейти до глухої оборони? Для чого їм це і що це їм може чим допомогти?
Ну, там контроверсійна історія з цими намаганнями. Є принаймні два табори, один більший, другий менший. В більшому таборі військові, там генерали, які справді переконують Путіна перейти до оборони для того, щоб не втратити те, що їм вдалося завоювати. Це передусім коридор до Криму, сухопутний коридор до Криму, який проходить через Херсонську область, через Запорізьку область і так далі. Більшою мірою це Запорізька область, оскільки там саме через неї йдуть всі потоки в окупований Крим і з нього. Це більше табір, і крім того, вони хочуть банально зберегти армію, оскільки насправді вони дуже побоюються можливо контрнаступу ЗСУ і побоюються, що після цього контрнаступу цей сухопутний коридор до Криму буде втрачено. Але в меншому таборі знаходиться там Путін, от, він хоче далі воювати, для цього проводить мобілізацію, цього він її фактично організовує, це з його подачі. Тому поки що нам потрібно готуватися до того, що Російська Федерація буде продовжувати війну, оскільки вона необхідна самому Путіну передусім.
Денисе, якщо б, наприклад, погодився Путін і перейшли до оборони, це може допомогти росіянам втриматися і якби протистояти українському контрнаступу, який ми плануємо? Це реалістично для них на сьогоднішній день?
Ну, безумовно, безумовно. Якщо, до речі, до цього більшого табору, як кажуть, я забув про це сказати, приєднався і власник ПВК Вагнера Пригожин. Він так само там пропонував, як він сказав, пазурами вгризтися в ту землю і намагатися її втримати. Якщо вони перейдуть до оборони, так, в них буде більше шансів. Ну, якщо це буде ешелонована конкретна оборона, вони там не будуть відволікатися на наступальні дії, вони там не будуть планувати наступ, який вимагає концентрації сили, вимагає великих зусиль. Бо оборонятися завжди легше, ніж наступати. Для цього потрібно менше сил на підготовлених ділянках фронту, зокрема. Тому, якщо вони конкретно прийдуть до оборони, це ускладнить завдання української армії, звичайно, ускладнить у звільненні наших територій.
А скільки часу вони можуть протриматися в обороні? От давайте проаналізуємо, який час вони можуть стримувати наш контрнаступ. Все одно ж техніка партнери нам надають, і ми готуємося наступати. Тобто на який час вони можуть нас стримати?
А це складне питання дуже, воно відповідь залежить від багатьох чинників. По-перше, логістика, по-друге, кількість сил та засобів, кількість техніки, де саме будуть вони оборонятися, де будемо ми наступати, це питання доволі складне і дати відповідь, чи це Зможуть вони тримати оборону місяць, рік, два, три, теж дуже важко, насправді.
Дивіться, Денисе, Інститут вивчення війни повідомив, що Збройні сили України зайняли позиції на лівому березі Дніпра на Херсонщині, і є припущення, що насправді це і є початок контрнаступу, про який всі так говорили. Чи справді ви так вважаєте, що це, можливо, підготовка, можливо, і вже розпочався контрнаступ?
Ну, по-перше, давайте звернемо увагу, що повідомлення Інституту вивчення війни, а це неофіційна установа, і потрібно нам дочекатися повідомлень офіційних установ Генерального штабу Збройних сил України, а представники українського воєнного командування, останній їхній коментар якраз закликав дотримуватися інформаційної тиші і дуже щодо цього там не казати, що щось добре відбулося.
Так.
Стосовно того цих островів Дніпровських, про це повідомляли десь тиждень тому, деякий час тому так звані Z-воєнкори, про те, що начебто ми отримали плацдарм на лівому березі Дніпра. <coughs> Гіркін про це казав. Битви за ці острови, бойові дії за ці острови, вони йшли протягом усієї зими фактично, але ми про них не казали на тлі подій під Бахмутом, на тлі подій на сході України і так далі. <clears throat> Я, скажімо так, взяв би до уваги повідомлення Інституту вивчення війни, тихенько би порадувався і подивився би, що буде відбуватися далі. Оскільки контрнаступальні дії, якщо ми про них кажемо, це не обов'язково буде, знаєте, такий, ніхто нам не скаже, що вони почалися. Цілком можливо, це до них, і цілком можливо, це перший крок, але я б не стверджую, що це саме контрнаступ.
Зрозуміло. Дивіться, Денисе, я ще хотіла торкнутися питання візиту Путіна на тимчасово окуповані території. Ну, тут питання, чи це він, чи двійник, це от така історія, але яка мета оцих візитів? Це підтримати морально свої війська, довести, показати, що типу він нічого не боїться, чи все ж таки якась інша мета переслідувалася?
Ну, людина, яка схожа на Путіна, так будемо називати, да? Справді там побувала десь на Арабатській стрілці, в районі Генічеська. Дуже йому не дають спокою цій людині те, що Володимир Зеленський, верховний головнокомандувач, буває на фронті, причому безпосередньо на гарячих точках під Авдіївкою, в Авдіївці, на Бахмуті він бував. Зеленський роздає нагороди, Зеленський там спілкується з військами. Ну, фактично, він, як верховний головнокомандувач, є з українськими військами. Ця історія дуже спокою Путіну не давала, і тому він, і ми пам'ятаємо про те, що і знаємо про те, що і так звані Z-воєнкори дуже часто питали, а чому Путін досі його нема на Донбасі, чому досі його нема в Маріуполі. Ну, очевидно, він вирішив таким чином закрити ці питання і так само побувати на території, яка наближена, більш-менш наближена до фронту. Тому саме так можна його пояснити, цей візит. Друге пояснення – це якраз особлива важливість південної ділянки фронту. Очевидно, Путін хотів би, так би мовити, встановити особистий контроль над тим, як там далі будуть розвиватися події у зв'язку з нашим можливим контрнаступом. Ця сухопутна ділянка фронту вона дуже важлива і, очевидно, це сигнал до того, що Путін і керівництво не хоче її втрачати.
Почула. Дуже дякую вам за включення. Глядачам нагадаю, що в мене на зв'язку був Денис Попович, військовий аналітик.